Неповторне диво. Квіти. Вони цвітуть для щастя, радості й добра, приносять у світ красу та ніжність. Вражає розмаїття кімнатних квітів. Без зелених супутників будь-яке приміщення буде виглядати холодним, незатишним і непривітним. Зелені супутники допомагають нам зволожувати повітря. Кімнатні рослини – наші зелені друзі. Вони вселяють віру у свої сили, гріють наше око, нагадують нам про красу весни, про тепле дихання літа і про золоту осінь, пестять своїми яскравими фарбами. Особливо гарні кімнатні квіти взимку, коли завірюхи у хурделиці намітають кучугури снігу, коли за вікном ллє дощ і холодний вітер хитає голі віти дерев, а в кімнаті буяння зелені і кольору породжує гостре відчуття затишку і свята. Впродовж всього еволюційного розвитку людина нерозривно пов'язана з рослинним світом. Сучасна ж людина відірвана від природи, і це ненормально. Подумайте лише: лінолеум, фарба та лак, якими покриті стіни і меблі в наших школах, комп'ютери, телефони, сканери, словом, все, чим оточила себе сучасна людина, виділяє найшкідливіші хімічні речовини, якими дихають учні впродовж дня, проводячи більшість свого часу за партами. Кімнатні рослини спроможні на 30% знизити нашу втому, частково полегшити кашель та біль у горлі, а ще вазони сприяють зменшенню інтенсивності головного болю, поліпшують циркуляцію крові, розслабляють і знижують рівень стресу. Ось і ми вирішили шукати допомоги в природі. Тобто постаралися оточити себе кімнатними рослинами, які, активно вбираючи все шкідливе, виробляють кисень і сприятливо впливають на людину своїм біополем. Мені дуже хочеться, щоб усі люди берегли цей світ, не знищували навколишню красу, садили квіти, а вони обов'язково порадують нас своєю неповторністю. Кімнатних рослин дуже багато, вони є в кожному домі. У кожної рослини, що росте на нашому вікні, своє, малознайоме нам життя, своя історія, свої особливості.
Як би було добре, щоб учні нашої школи спілкувалися між собою, обмінювалися кімнатними рослинами, довідниками, порадами, щоб кабінети, коридори школи перетворилися у квітучі оранжереї. Адже квіти завжди приносять людям красу, радість, задоволення, здоров'я, естетичну насолоду. Зайшовши в зимовий сад, навіть у холодну пору року, потрапляєш, немов на сонячну галявину серед безлічі пахощі квітучих рослин. У такій атмосфері хочеться радіти життю і мати позитивний настрій. Ось і ми разом зі своїми вихованцями вирішили створити зимовий сад у нашій школі. Як відомо, краса врятує світ. Так давайте сьогодні почнемо рятувати світ красою квітів. Квіти супроводжують людину впродовж усього життя. Нас зачаровує їх розкіш, скромність, манить ніжний аромат. Скільки поетичних рядків присвячено цим дивним створінням. Квіти, як люди, на добро щедрі, і людям ніжність віддаючи, вони цвітуть, серця обігріваючи, як маленькі теплі багаття. Бережіть рослини.